15 серпня в Литві визначають свято Жолінес або Травник. За християнською традицією це свято Успіння Святої Богородиці. За язичницькою традицією це свято прощання з літом, подяка природі за врожай та підготовка до осені. Найбільше святкування у Вільнюсі буде в ботанічному саду. Там буде цілий день програма з ремісленниками, з травниками, плетіння вінків, різні майстер-класи для дітей, а ввечері буде концерт з оркестром та литовськими гуртами. Також буде хресний хід від воріт Зорі до Трьох хрестів, а на горі Трьох хрестів буде навіть частування та святковий обід. В парку Вінгіс буде марафон Жолінес. Люди будуть бігти кілька кілометрів по парку. Це насправді щорічний марафон. В Тракаї буде велике святкування, і загалом насправді в багатьох литовських містах будуть ярмарки, майстер-класи та святкування Жолінеса, бо це одне з державних свят, тобто це буде вихідний, багато місць будуть закриті через свято.